Набережна селища Залізний Порт на Водохреща ніколи не була безлюдною, але кожен був сам по собі. Цього ж року активісти селища вирішили започаткувати нову традицію. Кажуть, пірнати в освячені води на Водохрещу треба гуртом.
So good, so good, I got you. Wow!
Намети для переодягання, гарячий чай та кава – словом, організатори підготувалися як годиться. Відтепер, говорить Сергій Шмайжес, який запросив односельців на купання, гуртуватимуться так щороку.
Ну, я планировал вообще человек сорок-пятьдесят, может, ну, вижу, людей пришло гораздо больше. Я, конечно, людям благодарен, что они откликнулись на мое, на мой призыв. Я рад, что у нас так все получилось.
Підтримали захід голова Новофедорівської селищної ради та її депутати. Переконані, людям треба більше спілкуватися поміж собою. Цього року вперше у селищі провели новорічну ялинку, біля якої зібрались сотні людей. Свято ж Водохреща стало ще однією хорошою нагодою для єднання громади.
Ми надіємося, що на слідуючий рік нас буде ще більше. Ми запрошуємо усю Херсонську область до нас, на берег. І що б там про що не казали, море наше саме найкраще.
Отець Василь після спільної молитви нагадав, у цей день вода здатна зцілити усі людські недуги.
Сьогодні особлива благодать. Та вода, яка освячується сьогодні, вона може берегтися роками, не втрачаючи своїх е, якостей. Тобто вона не, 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 не портиться і має цілющі якості.
Від малого до старого усі роздягаються і в крижану купіль.
Зимой на Новый год и на крещение по-любому надо купаться.
А зачем это вам надо?
Ну как, вера надо же придерживаться.
Купаюсь круглый год, шесть лет уже. Больше половины болячек у меня исчезли.
Никогда не боюсь. Если я пришла на море, я всегда купаюсь. Всегда.
Друзей, родных брали с собой?
Нет, группа поддержки сидит дома, жарит шашлык.
Я купаюсь первый год, потому что три года до этого я наблюдала. Только в этом году решила попробовать. Море теплое, кстати, нормально, классно купаться. Люди, отдыхайте, купайтесь, это очень здорово.
Інні так сподобалося, що дівчина вирішила повторити пірнання на біс. Не боїться крижаної води і сімдесятип'ятирічна Євгенія Єлисеївна. Каже, купається на Водохрещу, скільки себе пам'ятає.
Як наважилися? Господь мене призвів. Понімаєте? Він купався раз і хрестився раз. От і я думаю, всі люди купаються, а я що хуже всіх? Я не хуже всіх. Піду і я скупаюся. Тим більше, що я вода, в мене ощущення таке, я вроді там і не була, я б іще раз пішла.
Для того, щоб на Водохрещу скупатися у водоймі, треба, по-перше, вірити в те, що у цей день вода здатна зцілити всі людські недуги, а по-друге, бути по-справжньому сміливим. Таким же боягузам, як я, дозволяється не купатися, а хоча б руки помочити.
Ірина Кузьо, Давлет Кариєв. Спеціально для Таврійських новин.